Друзі, всім добрий день. Викидаю друге запитання, яке я задав нашому голові. Чи знає він, що з понеділка на Гуту маршрутка ходити не буде? Відповідь: він не знає. Він спочатку питався там вільнути, дорога погана на Гуту, там. Пане голова, чого вона така погана? Чого ви не предприймали дій зарані, щоб вона не стала такою? Чого не трубили ви всі колокола, не їздили по Луцькам, по Ковалям, по адміністраціям, по службі місцевих автомобільних доріг? Чого не тарабанили, що в нас вот-вот уже буде капець, а дотягнули до такого, що дороги вже немає? Друзі, ну саме смішно з цього, що голова каже, дороги там немає, ви уявляєте, і лісовози вже не ходять. Чесно, ну абсурд. Людям немає як доїхати. Хліб скоро не буде як возити. Продукти в Гуту не хочуть везти. А він каже, ну лісовози вже не ходять. Ну, чесно, я чогось чи не розумію, чи що, типа. Може й добре, що там та дорога така хренова, то хоч трохи гутського лісу останеться. Чесно, блін, вже це все задолбало. Друзі, ладно, сьогодні буду в Луцьку, заїду, поспілкуюсь на рахунок тої маршрутки. <clears throat> Слава Україні, думаю, все буде добре. Валерій Георгійович, чи знаєте ви, що з 12 числа, з понеділка, перестає на Гуту їздити маршрутка? Рейс скасований.
Я знаю те, що в інфраструктурі і в департаменті інфраструктури мені відповідь по цій дорозі дали слідуючу.
Я кажу за маршрутку, не за дорогу.
За маршрутку не знаю. Перше чую.
З 12 числа рейс на Гуту скасований. До мене вчора дзвонив власник рейсу. Він сказав, що він в понеділок, 12 числа, їде останній раз. Поможіть, що-небудь зробіть, типа маршрута на Гуту більше з 12 числа не буде. Дороги немає, ну, куча всяких там нелегальні перевезники і все таке. Що ви можете на це
Нелегальні перевезення, це що ви розумієте під тим?
Ну, я не знаю, що він має на увазі. Я, ну.
Нелегальні перевезення, ті, що їздять, ті маршрутки, якби нелегальні.
Тобто ви не знаєте, що в нашій громаді з понеділка не буде маршруту на Гуту.
Я знаю, що в нашій громаді дорога Гута Заболоття убита повністю.
Все правильно?
Лісовози вже не їздять. По маршрутці я перше чую.
Перше, що все.
Але я думаю, її там не буде можливості її їздити, бо там дороги нема, по суті.